Всім привіт, мої дорогі підписчики, гості мого канала і всі, хто мене буде дивитися в цьому відео. З вами я, Гарик Крутий, і от я накінець-то знімаю для вас вот таке відео в такому форматі. В незвичному форматі, бо я в основному для вас, <coughs> простите, немножко простих був недавно. Я знімав в основному для вас ігри, ну а тепер для вас знімаю про свою прогулянку. Зараз я сижу в своєму, відпочиваю в любимому парку Топійче. Так, дивіться. От парк вам знімаю. Вот такий у нас прапор, прапор України. Це слава Україні. Вот такий у нас прапор. Символ в парку. Вот такий вот так у нас це все виглядить. І от себе знімаю. О, я радий, що я накінець-то вилікувався трохи. А то так погано було. Ну, а тепер вирішив вам немножко возняти. Зараз немножко знімемо і підемо прогуляємося до ставу. Ладно, пішли потихенечку. Пішли. Буду вам себе от показувати. Ну, я буду вам трошки робити для вас <coughs> в меншому форматі знімати, бо в мене камера, батарея немножко то сідає швидше. Тому я вам буду знімати та дво. 20 минут знімаю, потім зробимо перекур. Отаке сонце, гарна погода. Може, немножко прогріюся, то хоч не буде горло кашляти. Йдемо. Отак все виглядає. Ну, я буду більше себе знімати, щоб ви бачили. Йдемо. Гуляємо, дихаємо повітрям. Щас вам став покажу. Дойдемо. Покажу вам ставок. <coughs> Надіюсь, мене тут буде чути, бо я тут нічого, як сказати, Звук не добавляв, там подивишся. Я вам перед тим, як відео буду кинути, я все на комп'ютері перевірю. Так, ідемо далі. Фу. Ось і дерева красиві, дивіться. Красиво. Літо все-таки. Йдемо далі. Ладно, я відключуся, продовжимо далі. Вот такий у нас став в моєму місті. Вот така красотища. Йдемо по набережній, пройдемося. Йдемо, ми тут прогуляємося, покажу вам, мої підписчики і гості мого каналу. Всі, хто мене будуть дивитися, Гаріка Крутого. Йдемо далі. Пойдем, ребята. Гуляємо разом. Насолоджуємося літом. От дивіться, така красота. Ми йдемо вон туди, на островочок. Ну, перед тим ще в магазинчик сходимо, а потім підемо на островочок. Так, йдемо. Ось така красота. Вибачайте, що я без настрою немножко буду. Я недавно простиг був. Добре, що, <coughs> ну, ще не до кінця, ну вже трошки легше стало. То от рішив для вас зняти відео в такому форматі. Думаю, зайде вам після тих всяких ігрів. Відео буду склеювати, тому що у мене слабенька батарейка, так що не удивляйтеся, що відео буде немножко меншим форматом. Давай так знімемо. Всю ту прогулянку запечатлю вам на хвилин 10. Вот така красота.
Йдемо далі. Йдемо, гуляємо. Це для всіх підписчиків вам. Надіюсь, мене чути буде. А то телефон немножко старенький, тому дивіться. Так. Отак. Цю проходочку знімлю вам. Фух. Отак. Для вас, мої підписчики і друзі мої. Красиво прогуляємося. Відео вийде, може, пізніше. Я, може, ще пізніше щось познімаю. Ну, а таку прогулянку знімлю для вас. Якби ви, друзі, знали, як я скучив за прогулянкою за цю неділю, що хворів. Ну і накінець-то то ще побільше по пивку скучився. Ось зараз підемо на пивко. Ну, а поки для вас зніму. Сьогодні катера, бачу, немає. Хотів поплавати, але немає сьогодні. Доведеться чекати до неділі. Так. Отак воно все виглядає. Красивий став в файному місті Тернополю. Ідемо далі. Гуляємо. Я потім знову відключусь ненадовго. <coughs> А там далі продовжимо. О, зараз дійдемо, покажу вам фонтанчик, як здесь вода шурує. Зараз дійдемо до того місця, до того місця дійдемо.
Я просто зараз
І вам покажу фонтанчик. Як вода полоскає. А може, здалека вже буде видно. Там фонтанчик далеко, ви бачите? Вон фонтанчики. Освіжаюча йде вода. В принципі.
Типу, я їм сказала, що
Ось така у нас прогулянка по набережній. З Гариком.
З Гариком Крутим. <laughs> Тут, певне, люди удивляються, що я знімаю. Ну і от уже легше стало немножко. Повеселився. А от і фонтанчик, дивіться, ребята. Бачите, фонтанчики які. Як вода йде. Підемо далі, щоб телефон не мокнути. Треба далі будемо йти. Ідемо, ребята. Вот так. Щоб мене було видно на фоні. <coughs> Я де йду. Вот так ліпше. Надіюсь, мене видно добре. Ще. Тут вода сильно йде, мокне, через то я перейду тоді. Вот так будемо йти. От таку прогулянку. Швидше, на жаль, я не можу йти, бо захекуюсь трохи. Ну, а так будемо йти. Фух. Продовжаємо йти. Фух. От. Давай звідси ще покажу трохи красоту. Кустики. Вот так ми гуляємо. Ладно, перериваю запис, щоб трохи то. А то батарея сідає. Зараз я дойду.
Немного.
Я тако приходжу до свого племінника Ігорового. Кажу, посміхайся. І він сміється. 3 дня. Я 3 дня прийшов, кажу, що не улибаєшся? Він:
Продовжаємо йти. Ох. Йдемо, ребята, йдемо. Давненько в такому форматі вам не знімав нічого такого. Щось раніше не було настрою знімати. Та й не було щось бажання. Ну, а тепер появилося бажання, буду вам знімати отако подеколи своє життя вам. А то я був останнім часом роками <coughs> засунутий. А, плаває катер є. Катера є. Вот. Файне місто Тернопіль. Є катера на місці. Але бажання поки немає плавати, бо я немножко недавно був прости. Ще трошки кашляю. Я думаю, а вон катер плаває. Тут коло набережної. Зараз вам покажу, як катер зупиниться. <laughs> Не, морозиво теж не буду їсти. <laughs> Ну вот, немножко повеселив себе. О, діти возяться. Я сам, наверное, на катер не піду. От тут катера плавають в відпочинку. Прийшов до того місця. 11 більше минут ішов.
О, один катер, другой катер. Сам не знаю, чи піду на катер, трошки боєю. Ну, а зняти можна, як пливе. О, катер плаває. І там катер. От такий у нас свій місцевий курорт. Вот так то так. Ну, надіюсь, вам це відео зайде. <coughs> Подивіться, поставте йому лайк. Може, потім буде лучше настрій, може, ще щось знімлю. А так давайте, перериваюся я. Ох. Капітан Парій. Ладно. Всім привіт, подписчики і гості мого канала. Вот в другий день літа я от вийшов сьогодні погуляти. І от як на зло недавно дощик застав. Правда, дощик вже не сильний, такий моросить трошки, але вже проходить. Вот, для вас знімаю відео. Поговорю для вас. <clears throat> Покажу красивий парк на фоні. Вот такий парк. Парк Відродження. Там далі сцена, коли концерти проводились раніше, зараз не проводиться із-за обставин. Самі знаєте, за які. Ну, а я вот для вас стою вот так. Як сказати, хайпуюсь для вас. О, надіюся, може, дощик пройде. Там далі бачу небо. Хоча хто його знає. Ну от, для вас хайпуюсь. Хорошо, що я, знаєте, довгу рубашку вдягнув, то хоч не буде холодно. А то я недавно простигав, соплі були. Тому, як сказати, <laughs> лучше перестрахуватись і вдягнутись поліпше. Ну от. Вот так воно то все. Взяв собі пивасика, но пить не буду пока. Ну і зніму для вас на 2 минути таке во відео. От воронки літають.
Красиво так. Я же немножко випив, вам скажу. Ну, вот так. Все тут на фоні виглядає. І я з вами. Гарик, Гарик Крутий. Гарик Крутий. От так, щоб подивились зі всіх ракурсів мене. У мене хороший настрій. От, думаю, для вас познімаюсь. Ну все, давайте. Чао. Всім, всім привіт, мої дорогі подписчики і гості мого каналу. З вами Гарик Крутий. І от я сьогодні прекрасний день, в неділю на Трійця сижу, відпочиваю на своєму любимому місці, на островочку, на ставі. От така у мене тут. От бачите. Показую вам знову, там далі катер плаває. Ну, а я собі присів коло свого любимої отого дерева і сижу собі відпочиваю. Тут качки плавають. А я от сижу перед вами. Як сказати, для вас знімаюся. Так сказати, девушки у мене нету, сам живу, отака у мене жизнь. Ну, хорошо, що я став хоч виходить часто на двір, а то я раніше був засунутий, сидів у себе вдома. Ну, а зараз немножко так віджив для себя. Вот и сижу для вас.
Там будете і мої предыдущі відео дивитися. Я вам тут посклею, я ті всі відео, які я вам раніше знімав, я всім посклею. І ви подивитеся. Всі в такому форматі. То не то, що я раніше там вам на ПК знімав, на ноутбуці знімав. Як вам сказати? Ну, коротше, ви знаєте, про що я знімав там ігри і так далі. А тепер в такому форматі ви будете дивитися відео лайв. Я де відпочиваю, де я ходжу, що я роблю, от таке ви будете дивитися. Думаю, вам такий відеоформат вам зайде. Буду вам знімати отак по 5, по 10 минут і будете дивитися. Зараз вам то його все знімлю, у вас стоїть. Ой, ой, то його все. Той островочок вам знімлю. Так. Думаю, вам буде все інтересно подивитися, підписчики мої і гості мого канала. От я вам все познімаю вам. Ще раз вам зазнімлю той вистав. От я сижу, знаєте, вода дуже добре розслабляє. Спокійно іноді собі роблюся. І не так на душі тривожно. Вот так. Я сам, ребята, знаєте, чим ще і роблю? Я ще, ребята, для вас того. Стихи пишу іноді, стихи пишу. Сам сижу, видумляю, без всяких авторів, сам собі придумляю в голові. Вірші пишу. Про любов. Так що, ви бачите, от такий я блогер. Трохи для вас знімаюся, трохи вірші пишу. Вот так. От, думаю, вам далі понравиться. Зараз я вам виключуся. Пізніше, якщо щось буде цікаве і в мене буде ліпше настроєння, я вам ще запишу відео. Давайте. Не прощаємось.